Ніч музеїв – це міжнародна акція, яка дає змогу оглянути музейні експозиції вночі. І приурочена вона до Дня музею, який святкується 18 травня. Цей день більш ніж 2000 музеїв у 42 країнах Європи відкривають свої експозиції для відвідувань у вечірні та нічні часи. Таким чином, музеї привертають до себе молодь, яка звично проводить своє дозвілля ввечері, ніж днем.
Они должны быть открыты для общественности, потому что без общественности мы, музеи, какие бы мы свои современные идеи, инновации не придумывали и не привносили, без общественности это не станет известно. И, естественно, именно от общественности мы ждем и понимания, и поддержки во всех наших начинаниях.
Вперше ніч музею була проведена у Берліні у 1997 році і продовжувалася ця традиція багато років. В Одесі з ініціативи голови облдержадміністрації Едуарда Матвійчука ніч музеїв проходить вже втретє. Гаслом цього року є «Сузір'я муз» і неспроста, адже організатори задіяли усі сфери, яким протигують музи – танці, історії, лірична поезія та багато іншого. У програму акції будуть включені конкурс дитячого малюнка, концерт духових інструментів, поетичний марафон, квести та навіть виступи школи фламенко. Цей захід проходить під пильною увагу обласного голови Едуарда Матвійчука, адже основним поштовхом культури взагалі є творчість у різних своїх проявах.
Оно входит в программу «Народный бюджет», это то, что Одесса – культурная столица Украины. Понимаете? И под это, соответственно, выделяются деньги, с это находятся спонсоры, находится все. Вот это и есть суммарно народный бюджет.
Також у рамках програми «Народний бюджет», ініційованого Едуардом Матвійчуком, з 17 по 19 травня пройде міжнародний фестиваль «Дунайська весна». Фестиваль, який своєю географією торкається майже усієї Одеської області.